Останній вечір перед евакуацією у Бахмуті стало надто небезпечно. Ще у жовтні Інна з чоловіком та дворічною донечкою Лізою вже спакували речі покидати дім. Та, на жаль, виїхати неушкодженими їм вже не вдалося.
Вечеряли, вже собиралися віддихати, але залетів снаряд. Ну, якщо пішли б віддихати, буквально там, ну, пару минут, ну, тут, мабуть, все було б. Ну, мы упали, муж, я накрыла ребенка, муж нас накрыл.
Ракета потрапила у сусідню кімнату. Вціліти не вдалося нікому. Сім'ю з важкими мінно-вибуховими травмами транспортували до лікарні в Константинівку, де чоловіка одразу почали оперувати, а Інну з дитиною повезли у Дніпро.
Ребенка сразу в реанимацию, потому что нашли осколок мягкой ткани и перелом ноги. Сделали ей рентген. Вот. Но когда мы приехали сюда, у нас ну, ребенка также ж получилось отдельно в детскую нервохирургию, а меня в травматологию.
Зараз вся сім'я у Львові. Тут за їхнє здоров'я взялися спеціалісти Національного реабілітаційного центру «Незламні». Лікарі кажуть, травми складні. У Інни множинні поранення і попереду складна робота з відновлення всіх рухових функцій.
В неї була важка черепно-мозкова травма, був багатовідламковий сегментарний перелом обох кісток передпліччя в середній нижній третині. За час роботи з пацієнткою в стаціонарі хворій було проведено два оперативних лікування. Перше, ми зробили ремонтаж апарату зовнішньої фіксації, а опісля зняли апарат зовнішньої фіксації і засинтезували дві кістки передпліччя пластинами та гвинтами.
У дитини ситуація не менш складна. Через уламок в попереку дівчинка не відчуває ніг. Щоб його витягнути, хірурги виконали надскладну операцію, яка пройшла успішно. Зараз дівчинкою працюють фахівці з реабілітації.
В неї оперований хребет, є парез ніг, так само на згин, на розгин. Дуже слабеньке відчуття має в ногах. Треба реабілітацію, з нею займатися, займатися і займатися.
Спеціалісти кажуть, на відновлення Лізі потрібно щонайменше рік. У її тата, на щастя, рани вже загоюються і він може опікуватись донечкою та дружиною. Уже тут, у Львові, родина дізналась, що їм вже немає куди повертатися. Після обстрілів від їхнього будинку залишились лише руїни.
В другой раз попадание, я не знаю, коли це, ну, произошло, и просто он уже лег, просто сложился с пятого по первый.
Зараз сім'я відновлюється не тільки фізично, але й психоемоційно. І попри всі труднощі, які вони пережили, найголовніше те, що вони разом. А наші медики роблять все для того, щоб вийшли з лікарні вони вже повністю здоровими.